Ремонтую люксметр старий радянських років десь так шістдесятих. Древній. Значить, схема простенька. Головка вимірююча, два резистори, переключатель діапазону і бобіна для намотки проводу. Дивіться прикол. То провід, так? Він іде, іде, іде. Іде провід, іде. Зараз от аудиторія така. Зараз провід іде. Іде, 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 іде. Так, тут ще петля такого лишається. І тут я розбираю його головку. Вон там прилад. <laughs> Поясніть мені, на грома стільки кабелів в тому люксметрі. От від нього коробочка, він такий легенький, куди хочеш там поставив, вони стільки його кабелів ліпили, вар'яти. Через цілу аудиторію. Ну, проблема в тому, що він трохи барахлить при переключенні діапазону і при тому, якщо порухати кабелем, барахлить. По ідеї, тут ось цей канатик, такий, як в телефонах був. Ось. Видно, він би не мав бути поламаний, але щось барахлить, його заміняю, заміню на провід з АТХшника і чистий спокій. З комп'ютерного блока живлення. Так колись за Союзу не, не скупилися на матеріали. Ніхто не дивився, чи доцільне використання матеріалів, чи недоцільне. Пхали, бляха. Вон там той прилад. <laughs> Вон тут через цілу аудиторію кабель. Вар'яти. Бігмя вар'яти.